Чому Господь такий до нас довготерпеливий? Чому, чому він снисходительний такий до нас? Чому він до нас відноситься так, як з ма-, поблажливо, як з маленькими дітьми? І Господь пояснює свою позицію, що коли нам сто років, то ми кажемо довгожитель. В наших очах сто років – це довгожитель. У Божих очах сто років – це крапля води. Таких столітніх, як ми, Бог вже багато бачив. Якщо людина помирає у молодому віці, Біблія вчить, що не вар-, не варто в цьому бачити Божий гнів. Праведник помирає і ніхто не прикладає цього до серця. Тобто Господь деколи бачить, що для людини, для її спасіння корисно, щоб її тепер взяти, бо вона може в старості впасти. І Бог її забрав скоріше. А буває, що Бог наказує за гріхи. А буває, що Бог, от всі апостоли, згідно свідчень істориків, померли в молодому віці. Син Божий помер в тридцять три. Бог би міг дав пожити Ісусові, наприклад, сімдесят, а в сімдесят бути розп'ятим. Тобто кількість прожитих років, вони не вимірюють Божу любов до людини, не завжди. У Японії є довгожителі, буддисти, які взагалі Сина Божого не приймають, однак вони довго живуть. Є люди, які померли в тюрмах за ім'я Христове в молодому віці. Ми не можемо сказати, що цих Бог любить більше, а цих менше. Буває, що Бог прогнівався і вкоротив, написано, шануй батька і матір, щоб ти був довголітній на землі. Або написано, стримуй язик, язик свій від лукавих речей, якщо хочеш бачити добрі дні. Тобто є, де людина впливає на своє життя, а є, де Бог е, даже забирає в людини життя для блага її. Це дуже тяжко зрозуміти, це кожний випадок індивідуальний. І таке, ну, наприклад, уявіть собі, от, повинен прийти антихрист, повинна прийти якась дуже складна ситуація. Людиночка любить Бога, але Бог бачить, що людина слаба, що вона не устоїть. І для Бога важливо не, щоб ти ще пожив два роки, для Бога важливо, щоб ти спасся. І якщо Бог бачить, що ти це не пройдеш, що ти можеш відректися, то Богові вигідно тебе забрати тепер, щоб ти спасся. А, а другі люди скажуть, а Бог його покарав. А потім пройде якийсь час, і ми бачимо, пам'ятаєте, у випадку з дитиною там царя, у Хозії, здається, померла маленька дитиночка, і прийшла жінка запитати у пророка, коли ще дитина жила. А Бог каже, що я заберу цю дитину, тому що вона єдина, ну, мені сподобалась. Других буду судити, а дитиночку заберу, тому що хочу її оказати милість. І милість проявляється у смерті, щоб вона не побачила того, що буде. Тому важко зрозуміти, це дуже індивідуальна така річ, питання смерті. Навіть якщо ти твердо знаєш, що Бог людину покарав, і це не треба спішити. А до того ж ми навіть не знаємо, чи покарав, чи благословив. Це з нашої колокольні. По-третє, Христос сказав, ви думаєте, якщо башня в Силоамі впала, то ви кращі, але якщо не покаєте, всі так само загинете.
Питання смерті нам краще не втручатись. Нам краще не втручатись. Хороші люди помирають, а негідні залишаються. Да, то, до речі, так. Важливий момент. Що, що має на увазі Сірах? Що Бог милує людину, тому що знає, що кінець її тяжкий. І тому примножує милості свої. Кінець тяжкий – це важка старість, це суд. Можливо, Бог, можливо, Бог ще може проявляти милосердя до людини на цій землі, бо знає, що їй буде там погано. В цьому плані, або в плані, що її чекає важка старість. От як вам дається розуміти, от якщо вічність, то, то для тих, хто не спасений, так? Тобто, якщо під таким кутом це розглядати, ось Бог бачить, що людина буде, підлягає Божому суду, і хоча б на цій землі дає їй так пожити.